Житомир, привіт! Хочу показати дві ділянки на Крошні. Е, перша ділянка, ми приїхали зараз, заїхали від вулиці Наливайка, вулиця Малі. І тут є такий провулочок, який йде до річки. Зараз покажу саму ділянку. Ось наша машина стоїть, ми звідти прийшли, сусід будується, ділянка шість соток, друга ділянка від річки. За річкою в нас Малинський ринок, Крошненський масив, шість соток, місто Житомир, Крошненська набережна, ціна сім сімсот. Так, і друга ділянка, масив Залізничний, майже дев'ять соток землі, одинадцять п'ятсот, показую. Так, е, сусіди. Потім іде ця ділянка, трошечки вона, звісно, заросша, але дивіться, позаду неї ми теж продали ділянку. Також була заросша, бачите, люди вже поставили фундамент. Це в нас середина масиву. Ну, зручніше, звісно, заїжджати е, через Малинський. одинадцять п'ятсот, майже дев'ять соток.